Да, гріється.
Греет?
Да. Угу. Працює. Огонь. Цікаво, як в нього буде видно, як в те або по-іншому, по-інакшому.
Ну да, вроде греет, греет.
Гріється, гріється, да, все добре.
Всё.
Всім привіт! Розказую про дзеркало Volkswagen Polo, бензин 2008 року. У мене така штука була без наклеєчки, і тут просто ця панелька, на якій було дзеркало кріпилося, воно просто відпало і розбилося, впало на землю. І як я вирішила це питання, зараз покажу. Це така оригінальна, це така штучка, яку ми зняли, на неї було приклеєно дзеркало. Ось, я замовила повністю таку саму, ну, звісно, вже китайську зараз покажу, і вже з дзеркальцем, да. І вона просто кріпиться на такі защолки, але тут є один нюанс. Вот, дзеркало з підігрівом, легко все, коротше, вставляється. Давайте покажу. Буду рада, якщо комусь зможу допомогти. З ремонтом цього дзеркала виявилось все дуже просто. Тут просто ця пластикова панелька була, і на ній наклеєно було дзеркальце. В мене відклеїлось, відпало. Я замовила повністю в зборі оцю таку панельку пластикову з дзеркалом. Звісно, що вона була китайська, і був тут один нюанс. Тобто вона була ідентична, абсолютно сама цей сам пластик. Відрізнялося те, що тільки тим, що на оригінальному було маркування оригінальне з дати виготовлення, а тут просто, ну, якісь там китайські, щось китайське. От. І нюанс оцей, це було кріплення. Воно на защолках, ця пластикова панелька, і в оригінальному цьому дзеркалі там було дві такі закльопочки металеві, а в цьому китайському приїхала, я подивилася, що там була одна, ми побачили. Тобто, коли, якщо будете замовляти таке китайське, просто запитайте, чи там скільки там кріплень. І по ітогу ми з оригінального зняли одне кріплення, закріпили на це китайське, і у нас вийшло два металевих кріплення, ми просто защолкнули. Підігрів. З підігрівом також все було просто, просто два контактика таких було, і просто вони дуже легко під'єднуються, і все абсолютно одразу ж починає працювати. Тобто закріпити потрібно вам два контакти на підігрів і просто защолкнути цю панельку. І все, все регулюється, підігрів працює. Коротше, потрібно ці от є контакти, та там є, о, це легко вставляється.
Ну,
І тут такі вон торчать просто прямо, да? Підігрів. А, виключили.
З приводу огляду в дзеркало мені було теж цікаво, як воно буде відрізнятися від оригінального. На оригінальному мені не дуже подобалось те, що там, наприклад, в порівнянні з моєю попередньою машиною, це Ford Fiesta, мені там дзеркала, огляд в них подобався більше. На Polo менше, тому що вони якось більше наближували, і мені це не подобалось. І тут вийшло, що тепер в мене в лівому дзеркалі, в китайському, мені здається, що воно менш приближує, ніж праве. Тобто все ж таки від оригіналу відрізняється тим, що просто об'єкти трішки далі відносно оригінальному. В оригіналі трішки більше наближувала. Огляд там ця зона сліпа ліворуч також тут відділена, і тобто тут все однаково. Ну, взагалом, тобто все просто. Я дуже зраділа, що все просто, не потрібно було там щось купляти дороге. Тобто це коштувало мені 450 гривень. В інтернеті можна було знайти і дешевше, і 300, і 400 цінники були. Питайте, ось я ж кажу, по кріпленням, це, що ми побачили відмінності. Все, в принципі, <laughs> от якщо у вас така пригода трапилась, все просто.
Велике дякую, що подивилися це відео до кінця. Надіюсь, що я комусь допомогла. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Взагалі-то канал про водіння, але дуже мене цікавить тема сервіса і коли щось трапляється з моєю машинкою і взагалі з машинами, я дуже цим цікавлюся. Буду намагатися все викладати і про це говорити. Дуже дякую, до нових зустрічей. Пока-пока.